Доброго здоров'я. Я е, витратив трохи часу е, вчора ввечері, вночі, сьогодні зранку і пошерстив м, е, соцмережі Китая і Росії. Це мені було дуже цікаво, тому що, е, ну, е, по суті, по великому, у нас сьогодні є два геополітичних опоненти. Це е, Росія і Китай. І е, треба зрозуміти, в чому відмінність, в чому вони схожі, як вони реагують. І оця операція «Павутина», мені важливо було зрозуміти, як, який нерв це зачепило, що у одних, що у інших. Ну, звичайно, може, треба було і у американців полазити, бо вони мали, мали значення і так далі. Але давайте просто, ну, я ж теж людина, не все можу встигнути. Дуже цікаво, почнемо з Китаю. Значить, дуже цікаво те, що головне, головний мотив, який відчувається у е, китайців з приводу цього всього, що відбулося, знищення російських <laughs> стратегічної авіації і так далі, і так далі, ну це глузування. Тобто це глузування, і це глузування, е, ну, от, е, ви можете мені не повірити, але повірте, воно близьке до того глузування, яке є у нас. Я думаю, що це е, тут є два фактори. Перший фактор – це те, що для нас це ворог. Для Китаю це такий опонент, навряд чи на народному рівні, там є велика любов і повага до Росії, але менше з тим. І я впевнений, що майже у всьому світі ті е, люди, які були, бачили цю історію, для всіх це стало глузуванням з Росії. Тобто це не, не було ай-яй-яй, що ж то зробили, а як же так далі. Тобто це глузування. В Україні це глузування на сто відсотків, в Китаї глузування з е, певними елементами, але в Росії теж глузування, між іншим. Тобто е, е, імператор Путін став смішним і дуже смішним після цієї історії. І коли ворог, і коли імператор стає смішним, він остаточно перестає бути страшним. І в цьому велика перевага і перемога цієї операції, яка, ну, це, вона <laughs> не може девальвуватися, що би не сталося, але цей удар, який був нанесений, він, по-перше, дуже допоміг нашим західним союзникам, оскільки він знищив частину ядерної тріади в Росії, тепер можливостей для того, щоб бути такими ж оперативними і потужними з точки зору ядерних можливостей у них вже немає, тому що у них немає частини літаків. Сперечаються, скільки їх там, тринадцять, хтось каже, тринадцять знищили, тринадцять чи п'ятнадцять чи вісімнадцять пошкодили. От, що їх не сорок, як казали наші, а там тридцять загалом. Це не має значення. Ключове, для, можливо, для стримування має значення, можливо, для ударів по нас це теж має значення, але для глузування це не має значення. тринадцять літаків стратегічних, знищених за один день країною, у якої немає своєї авіації, у якої немає ракети, у якої немає взагалі нічого по великому рахунку, воно викликає захоплення. І це захоплення, до речі, читається і у росіян теж. У китайців воно читається більше. У, у китайців е, читається така повага, і, і я би сказав так, що е, е, я би цю повагу прочитав так, що е, ворог нашого ворога – наш друг. От, от це читається. Тобто читається те, що е, Росію вони терплять і не люблять, і зневажають. А зараз в неї є можливість поглузувати, і вони підтримують ворога е, Росії прямо і відверто. Е, звичайно, там є такі, що кажуть, от треба там зробити те-то, те-то по цій Україні і так далі, і так далі. А багато хто каже, так треба цю технологію, значить, українців застосовувати і використовувати, ми її використаємо там і там, а коли настане час, то ми її так само, як українці в Росії використаємо. Вони так прямо не говорять, але натяки такі існують. Тобто, є для мене, що важливо було зрозуміти, це є глибинна зневага і зверхність до е, Росії, яка посилилась, коли є привід для глузування. Тому що, ну, до цього, ну, от розумієте, ти можеш зневажати е, когось, але тобі потрібен привід для того, щоб виявити це глузування. До цього всі спокійно так, а то, а сьо, а, а давайте так, а давайте не так. І тут раптом якби прорвало і понеслось. І оце глибинне, воно є. І я впевнений, що воно є не тільки у рядових користувачів мереж, а воно є і у Сі, і у всіх інших. Тобто я уявляю собі, що робиться там на їхніх пагорбах, де вони там збираються зараз і обговорюють все, що сталося, вони просто ржуть від, над Путіним. І це друга частина. Ви розумієте, що бути партнером клоуна ніхто не хоче. От. І, і це якби позитивний момент. Тобто рейтинг особистої імперії, він дуже серйозно впав, як осміяний. І тепер, не знаю вже переходити до росіян чи ні, тому що воно ніби легко переходиться.
Тому що е, е, в Росії е, е, значить, головний мотив, який там є, а як же міг би відповісти настоящий русский цар? От якби не Путін був, а настоящий русский цар, якийсь там лідер справжній. Ну, припустимо, хтось говорить про Сталіна і говорить про те, що треба до капоніра всіх виводити і розстрілювати, тому що всі дуже багато, ну, тобто мережа про те, що всіх треба покарати є, є яка тенденція про те, що треба проти всіх, в тому числі і до найвищих начальників. Є частина, яка говорить, що військові тут ні до чого і П П О не звинувачуйте, а це Еф Ес Бе і оці всі, оці всі політики винні, а не рядові військові. Тобто це все існує. Але дуже цікаво ще, що е, у китайців насправді е, дві теми дискутують, ну, такі конкурентні. Що це було? Одні кажуть, що це був е, Харборт, де несподівано напали, нанесли удари і так далі, і так далі. І це повторення якихось наративів, які вже звучать від інших е, діячів, е, коли там, типу, це таке виправдання, що от ми великі, ми просто прогавили момент, ну ми ж сильні, і ми ж е, на це не звернули увагу, а потім виграємо все одно війну. Оце розкручується, мені здається, це саму Росію так подається, що це така ніби перша початкова поразка, яка потім все одно буде компенсована. Але е, дуже цікаво і дуже багато зустрічається порівнянь з Цусімою. І е, от ідея Цусіми, коли е, в японський флот знищив російський, це призвело до поразки в е, російсько-японській війні, і це призвело до революції тисяча дев'ятсот п'ятого року, е, які ледве не знищили повністю імперію. І якби партнери Росії тодішні, а вона завжди мала одних тих самих партнерів, там, в тому числі Британію, Штати, вони якби тоді не підтримали Російську імперію, то вона б тоді рухнула ще тоді, в дев'ятсот п'ятому році. А вона, ну, якби встояла, але на грані. І оцей стан, який е, тоді був в, е, після Цусіми в російському суспільстві, він на сьогоднішній день, мені здається, дуже близький, якщо виходити з того, що я читаю, тому що там, значить, е, е, дуже велика боротьба між е, цинічними зетниками, які хочуть всіх знищити, в тому числі Путіна і всіх навколо, і йти нищити Україну, тому що це треба зробити для того, щоб хоча б формально довести, що руський народ великий, в тому числі оці охоронці, так звані, ті, які повністю за Путіна, вони вважають, що Путіна обманули, що Путін хороший, що його затягнули не в ту історію, і що взагалі треба як-то вирулювати з цієї історії. І <laughs> оце в цьому стані е, їхньому е, вони поїхали на перемовини в Стамбул. І Мединський, який поїхав, він сказав, що він їде в гарному настрої. Ну, я навіть не знаю, до якої групи треба належати в російському суспільстві, щоб е, бути після такого в гарному настрої. Я думаю, що це група цих, як вони називаються, е, партизанів, які, яка там ходить і все підриває. От мені здається, що от Мединський виходить, належить до такої групи партизанів, для яких е, великі невдачі Росії – це позитив. Принагідно прошу вас підписатись на мій канал, задонатити, ми вже закінчуємо, вже залишилось трошки нашим зв'язківцям сьомому полку допомогти купити обладнання, а ми продовжимо таким чином. Значить, коли все це відбулося, вся ця історія, то в першу чергу частина експертів в самій Росії почала говорити про дуже важливу річ, про яку ми всі не дуже думали. Вони почали говорити про те, як відреагує Китай і Південь на це все. Не як помститись Україні, не про те, що подумають з цього приводу е, значить, Захід і е, Сполучені Штати. Ну, тому що вони цивільні, вони втягнуті в війну, вони е, нічого не зміниться в них і так далі. Для них важливо, що про це подумають на півдні, глобальний південь, як він на це відреагує. І про це багато хто пише, багато хто говорить. І от я спеціально говорив про Китай, тому що ну, я не можу добратися до інших соціальних мереж, хоча треба подивитися, у мене є доступ до іранських соціальних мереж, є доступ до ізраїльських соціальних мереж, але ну, все одно роль Ізраїля і Ірана в цій війні, ну, трошки є, але така маленька, навіть Ірану. А от Китая дуже велика, тому я ж кажу, що це, ну, як на мене, це дуже важливо, оце глузування. Оце глузування, це, як, знаєте, прийшов кавалер на бал, парень номер один і всрався. Оце от класична схема того, що насправді відбулося. Він то і залишився, і, і майно в нього те саме залишилося, і, значить, качатися він продовжував, так, і костюм у нього супер. І це взагалі, в принципі, то ж ні на що не вплинуло так по великому рахунку. Ну, всрався. Ну, так що? Ну, всрався. А, от, ну, посмерділо, помили, одягнули в новий костюм, і вроді все так, як і було. А так, як було, вже не буде, розумієте? Ти вже все, ти вже, ти вже прийшов на бал і всрався. Ну, то, тому мені здається, що історія е, сумна, історія сумна, е, е, придумана е, операція була блискуче. Е, є розбіжність, до речі, е, росіяни говорять, що ми атакували п'ять аеродромів, ми говоримо, що чотири, але там історія в тому, що один, один з аеродромів атакувати не вдалося, бо, наскільки я розумію, та машина, яка везла дрони, не спрацювала, вибухнула, щось там з нею сталося, але менше з тим, могло би бути більше. І оця історія про те, що отакий нестандартний поворотний пункт був придуманий, це говорить про те, що креатив на війні має значення. І оцей креатив ключовий, який можна розроблювати, який може, ну, бути ем, впливовим і міняти ситуацію, він характерний взагалі українським спецслужбам. Згадайте е, історію операцію вагнерівців, яка була просто колосально задумана, е, ну просто бездоганно. Ти коли слухаєш, як це все мало відпрацювати, просто дивуєшся, що можна було все це придумати, настільки інтелект людей, які заточені під операції, настільки він потужний. <laughs> Ну, тоді ви самі знаєте, ну, не буду, а то знов кажуть, що тут таке свято у нас, а ти знов на президента. Ну, ні, президент ні до чого, він же ж хороший. Далі. А тут, е, справді, історія відбулась, вона була реалізована, і е, говорити про те, от сьогодні багато хто каже, а американці знали чи не знали? Знали американці, я в цьому не сумніваюсь, і е, поведінка сьогодні американців говорить про те, що вони в курсі. Це не означає, що вони будуть, як наше керівництво, робити заяви, говорити, ми це зробили, ми до цього так ставились, ми до цього так. Що ви побачите, ніхто взагалі з політиків ніде, ні в якій країні особливо не висловлюється з цього приводу. Ніби так нічого і не сталося. Але це нічого не означає. Тобто, <laughs> коли <laughs> ну от, ви ж не будете ходити і е, робити інтерв'ю з приводу того, що той кавалер на балі себе повів дивним способом. Ні, просто всі запам'ятали, побачили, поржали і зробили для себе висновки, що краще з ним селфі не робити. От в даному випадку очевидно, що для Росії дуже важливо довести, що це все зроблено на зло Америці. І е, цікава історія, я не знаю, чи ви в курсі чи ні, е, дуже сильно розганяється новина про те, що Рубіо позвонив Лаврову і, значить, поспівчував йому там з приводу е, загиблих. Е, е, ну, навіть в російській версії це звучить як загиблих під час е, е, значить, того, як е, мост, місто обвалився на поїзд. Е, так от, насправді, американці чітко дають картину. Дзвоник відбувся з ініціативи Лаврова. Тобто Лавров дзвонив Рубіо, а потім подав це так, ніби Рубіо позвонив йому і там за щось там е, співчував. Ну і американці подають чітко, що е, була розмова стосовно е, підготовки до зустрічі в Стамбулі, яка відбудеться ось-ось. Вона обов'язково відбудеться. Америк... Росіяни не можуть не поїхати на зустріч, тому що це була би тоді друга їхня поразка, наслідок того, що, знаєте, що вони вже навіть не спроможні ні на що. Ясно, що толку ніякого не буде. Я говорив зразу, що цей формат, він мертвий. Зараз не двадцять другий рік, коли можна е, сісти е, і підписати між собойчик е, капітуляційний. Сьогодні весь світ стежить за цим, і поразка України не потрібна багатьом країнам світі, в тому числі Китаю, тому він цього не допустить. А перемога Росії не потрібна багато кому, в тому числі і Китаю, і, і Сполученим Штатам, і Європі, і багато кому, тому вони теж цього не допустять. І тому в даному випадку е- не буде такого, що е- Зеленський піде, підпише якусь угоду, яка би сподобалась Путіну, і все буде на цьому закрито. Ні. Те, що зараз відбувається, це театр, там будуть демарші, значить, і так далі. От у них головна тема зараз: Україна подала свої пропозиції українською, англійською мовою, а насправді під час перемовин вони весь час говорили російською мовою. Я розумію, як Умєрову е, говорити, ну, говорив би краще кримсько-татарською, демонстрував би, що Україна інша країна. Ну, вони цього не можуть, тому що там делегація така, що вона е, ну, буде, е, ну, як, е, коли ви хочете реально домовитись, і у вас є база для домовленості, то, мабуть, е, якою ви мовою говорите, е, не має значення, особливо в бізнесі. Ну, зустрілися, поговоріть на ідіші чи поговоріть на хінді, все одно. Але коли ви зустрічаєтесь не для того, щоб домовитися, а для того, щоб зіграти свої ролі, то тут можна вже дограти роль до кінця, не тільки подати текст українською і англійською мовою, а й скористатися англійською мовою під час розмов. Умеров нею володіє. Тому я думаю, що, ну, я думаю, там і інші володіють. Тому я думаю, саме розмова англійською мовою, а не там українською з перекладачем українським, могла би бути і так само цікавою, тим паче, що в умовах е, спільної зустрічі з іншими країнами, які теж гарно і легко володіють англійською, тобто я маю на увазі Британію, Сполучені Штати, ну і Францію з Німеччиною, вони так само трошки ж, якби. І тому мені здається, що це, цей театр ми сьогодні будемо бачити. Я думаю, що скоро я до вас повернуся, ми поговоримо про це. А поки що я вас дуже прошу, коментуйте, лайкайте, перепощуйте і донатьте. Залишилося задонатити, ми збираємо дев'яносто тисяч, залишилося близько десяти тисяч зібрати для того, щоб все купити. Вона, там два предмети треба купити по сорок п'ять тисяч приблизно. Це станція польова електрична, яка потрібна для того, щоб працював інший предмет, який називається кабель, зварювальний апарат для оптоволокна. От вони вдві разом працюють, якщо ти десь там напередку починаєш це все варити. Так, один з предметів, ми гроші зберемо на банку і на конверт. На одному з конвер... з одному з джерел збору грошей вже доходить до сорока п'яти тисяч, і ми сьогодні прямо зараз будемо платити. А от на іншому поки що ще не вистачає, так що дуже прошу вас, включіться, допоможіть, зробіть хорошу справу для наших Збройних сил. Слава Україні!